Всім мурмур-мяу, з вами кіт Мяус. Нові викриття в проєкт Playtime. Припускаю, що таємний експеримент 1006 з Poppy Playtime насправді може бути героєм, а не лиходієм. В міру розвитку світу Poppy Playtime деякі фанати припускають, що таємничий експеримент 1006 насправді може бути героїчною фігурою. Відомий як прототип лінійки жахливих живих іграшок Playtime Corporation, нещодавно з'явився в новому спін-оффі Проєкт Playtime. Продемонстрована там поведінка викликала нові питання щодо його справжніх цілей та мотивів. Проєкт Playtime надав фанатам багато нової інформації та знань, які вони мають розглянути щодо багатьох таємниць Playtime Corporation. Інтригуюча гра Poppy Playtime ARG, що розкриває секрети напередодні проєкт Playtime, була ключовою частиною цього, але гра з раннім доступом тепер дала нове уявлення про особистість самого експерименту 1006, закликаючи іграшку запобігти створенню нових живих іграшок. Мається на увазі, що величезні живі іграшки, створені Playtime Corporation, зроблені з живих людей, в першу чергу дітей. Той факт, що прототип виступає проти цього, представив його в новому світлі для багатьох фанатів. Наприклад, наслідуючи темну теорію про протигаз Poppy Playtime у майбутньому третьому розділі. З'явилася нова теорія про експеримент 1006. Є ідея, що прототип, що раніше вважався головним лиходієм Poppy Playtime, насправді виявиться героєм історії. Тим не менш, хоча в прототипа, здається, є благородна мета, також варто врахувати, що інші його дії досі залишають без відповіді питання про його мотиви. Наприклад, якщо прототип дійсно доброзичливий, то чому довгонога мамка ставиться до цього з таким страхом у фіналі другого розділу? Останні репліки колишньої співробітниці Playtime Corporation Мері Пейн мають на увазі, що прототип прагне включити в себе інші іграшки. Потенційно це може призвести до того, що він набуде своїх власних унікальних здібностей, тим самим розширивши свої можливості, але це не відповідає захисту, показаному в проєкт Playtime. У невидимої іграшки цілком може бути інша мета. Експеримент 1006 відзначений як дуже розумний та майстерний у співпраці. Таким чином, цілком можливо, що він насправді прагне завоювати лояльність іграшок у проєкт Playtime для своїх власних цілей. Можливо, замість просто покінчити з Playtime Corporation, він насправді зацікавлений у створенні армії для якоїсь невідомої мети. Ще одне з новітніх тверджень полягає в тому, що справжня особистість таємного прототипу Poppy Playtime – це Еліот Людвіг, засновник Playtime Corporation. Якщо це правда, то це ще більше ускладнить мотивацію прототипу, оскільки він людина, потенційно віддана своїй компанії, що йде темним шляхом. Маючи так мало інформації про експеримент 1006, в даний час неможливо повністю зрозуміти його мотиви. Прототип може бути вбивцею-маніпулятором або просто змученою людиною, яка намагається виправити злочини своєї компанії.
Невідомість прототипа раніше призводила до того, що фанати висували інші теорії, багато з яких з тих пір були спростовані. Будь-які нові теорії про прототип також можуть бути порушені майбутніми викриттями. Приклади цього включають одну теорію, що гравець Poppy Playtime сам є експериментом 1006. Щоб дізнатися правду, шанувальникам Poppy Playtime залишається лише дочекатися третьої глави та нових откровень, які вона, безперечно, принесе. На цьому я закінчую, а ви не забувайте поставити хвостик пістолетом, нашкребсти підписочку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моє слідуюче відео.